Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Після досить тривалої спокійної та сонячної погоди на цьому тижні в Україні очікуються більш динамічні синоптичні процеси. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. З північного заходу очікується атмосферний фронт, який спричинить короткочасні дощі, а зсереди на Україну вже впливатиме поле підвищеного тиску і стане більше прояснень. Водночас у багатьох областях з восьмого травня вночі очікуються заморозки. У більшості областей восьмого травня в Карпатах, на півдні та сході країни пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. На решті території, а дев'ятого травня й по всій в Україні буде без опадів. восьмого та дев'ятого травня вночі буде від плюс одного до плюс восьми градусів. восьмого травня у більшості західних, північних та Вінницькій областях, а дев'ятого травня по всій Україні, крім півдня, Закарпаття і Прикарпаття, на поверхні ґрунту очікуються заморозки нуль мінус п'ять градусів. дев'ятого травня на північному сході країни заморозки у повітрі нуль мінус три градуси. Температура в день восьмого та дев'ятого травня становитиме плюс десять плюс сімнадцять градусів, у південній частині та на Закарпатті повітря прогріватиметься до плюс двадцять один градус. десятого травня в Україні буде без опадів, лише вдень у західних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ і гроза. Температура на Закарпатті та у південній частині вночі становитиме плюс п'ять плюс десять градусів, вдень плюс чотирнадцять плюс двадцять градусів. На решті території вночі буде плюс один плюс шість градусів, на поверхні ґрунту заморозки нуль мінус п'ять градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс десять плюс шістнадцять градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!